Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. За час повномасштабної війни Росії проти України в нашому суспільстві, на щастя, сформувалося відчуття того, що ми маємо допомагати нашим військовим на передовій в різний спосіб. Але, на мою думку, ще немає розуміння, що ми також повинні допомагати і сім'ям військовослужбовців, зокрема їхнім дружинам, тому що вони несуть тягар війни не менше, ніж їхні чоловіки. Сьогодні ми поговоримо про служіння сім'ям і дружинам військовослужбовців. У нас в гостях Наталія Попадюк, яка є, власне, дружиною військового, але також активно служить сім'ям військовослужбовців. Наталю, вітаю в нас в гостях.
Вітаю, Оресте, дякую за запрошення.
Дуже добре, що ми можемо з тобою поговорити на цю важливу тему. В попередній програмі ми з тобою говорили про твій особистий досвід, як це бути з дружиною військового, діючого. А сьогодні, знаєш, я думаю, важливо також показати іншу сторону, що ми не просто маємо знати про те, що в нас є військові, їхні сім'ї, але що ми маємо думати, як їм допомогти, як їх підтримати в цей складний час. І якщо твоя ласка, то розкажи, будь ласка, трошки про цю свою дорогу до служіння. Бо, знаєш, ти як дружина військова, ти могла подумати, ну, служіть мені, я потребую. Але ти є добрим прикладом, бо ти, власне, подумала, а що я можу робити для інших? Як зародилася ця ідея того, що можна і треба служити в цьому напрямку?
Я насправді не знаю, знаєш, хто кому служить, тому що коли я займаюся дружинами військових, насправді я теж допомагаю сама собі. Це такий парадокс, напевно, але десь воно так і є. Отже, я є сімейною консультанткою і теж ми з чоловіком вихідці із греко-католицької спільноти. І ми маємо такий досвід роботи з різними категоріями людей. Відповідно, я вже багато років вела різноманітні групи, а також як вчитель такого центру передподружньої підготовки, веду різноманітні лекції, теж викладаю природні планування сім'ї для пар, для груп. Тобто це вже досвід, так, якби роботи, знаєш, з різними групами.
Тому це якби для мене ця робота є, ну, не новою, вона знайома і ну, не викликає якогось стресу чи якоїсь такої саме роботи з людьми. Однак на початку, чому саме з дружинами військових? На початку повномасштабного вторгнення мала такий досвід, ми виїхали за кордон з дітьми на певний час, і це був такий болючий для мене досвід. Я ну, не чулася, що я там потрібна, і чула таку потребу якраз якогось свого середовища. Знаєш. І пробувала теж з дівчатами, у нас у спільноті є така жіноча групка, ми пробували комунікувати, зідзвонюватися, але я розуміла, що я не можу так до кінця бути відкритою, тому що я не хочу їм накладати свого того тягару і цих моментів, які для них ну, незрозумілі і не варто, щоб вони про це знали, бо це не потрібно для них. І другим таким спусковим моментом, що прийшла в мене думка зробити групу дружин, підтримки дружин військових, це момент, коли одна моя знайома поділилася мені, що її подруга розповідала, як вона вивозила свого чоловіка. Ну, тобто вона хвалилася, що їй вдалося вивезти її чоловіка за кордон. В той момент, коли в цієї якраз на передовій і дуже важких обставинах він був. І ну, тут не засуджуючи нікого, так, тобто це просто різні світи, так, і я розуміла, що ну, треба зробити якесь своє таке коло, своє середовище. Це не говорить про те, що нам треба відокремлюватися, навпаки, це дуже шкідливо. І добре, коли ми маємо комунікацію, коли ми з різних середовищ теж і з різних обставин, бо то нам допомагає лишатися людьми, розуміти один одного, але все одно, щоб мати той ресурс, так, щоб мати якесь середовище, де ти можеш просто бути собою, розповісти, виплакатися і отримати цю підтримку, розуміння, то я вирішила, ну, просто в мене прийшла така думка. Можливо, варто зробити групу підтримки. Але я ще довший час ходила з нею, думала, чи варто, чи я готова, ну, чи я та людина, тому що я якби, ну, не маю психологічної такої освіти, якби класичної, так. І теж я, ну, а хоча це не є терапевтична група, так? Це просто група людей, які підтримують один одного, моляться і так далі.
Взаємної підтримки.
А з іншої сторони, щоб я, знаєш, не проектувала свої проблеми. Тобто я розумію, бо маючи певний вже досвід, розуміння певних процесів, тобто я перебуваю сама в цьому, і якщо я візьму людей, ну, чи не буде мені заскладно, чи я не буду на тих людей перекидати свої якісь моменти.
То я думала, ходила з цим, деякого просила про молитву, щоб молилися за мене, щоб я розуміла, чи треба, чи не треба, а потім все ж таки зважилася і написала такий пост в Фейсбуці. І цей пост набрав дуже багато перепоширень, хоч в мене не є дуже там велика кількість підписників, не можу сказати, що я там великий такий блогер, відомий чи якось так, але якраз це відгукнулося. І потім по відгуках теж жінок, що те, що я написала, їм якби було близьке. І прийшло досить багато людей тоді. Не всі зараз є, але відгукнулося досить багато людей. І впродовж ми вже 2 роки функціонуємо. І ми вже створили собі таке своє середовище. Маємо теж такі зустрічі, то хіба якось, можливо, пізніше про це більше розповім.
Скільки зараз жінок бере участь в цих зустрічах орієнтовно?
У нас є, ну, тобто група функціонує онлайн, тому що є люди з різних кутків України, не тільки з Тернополя, є з Львівщини, є з Франківщини, є з Київщини, є з півдня України, є ще з Чернівеччини, тобто різна така географія, де є навіть ті, хто за кордоном, але чоловік служить. І це є телеграм-канал, але він такого закритого типу, і чат до нього, то в чаті є зараз 13 жінок разом зі мною, і трохи більше є в каналі, просто люди, які слухають, я там кидаю якусь інформацію актуальну і так далі. А ці люди, які в чаті, це ті люди, які активно ми комунікуємо, з якими ми спілкуємося, з якими ми зустрічаємося для підтримки, для розмови, для зустрічі, для молитви.
Я знаю, що ви також організовували різні заходи, на які запрошували дружин військовослужбовців з ширшого кола. Ось розкажи трошки більше про ці акції, які ви робили.
Ці акції ми робили прицільно під збір коштів для організації ретритів літніх, тому що минулого року я була <laughs> запрошена на один із таких таборів в Польщі, в Перемишлі. І одна така дівчина Віка, теж вони організовували такий виїзд в Перемишль. Я поїхала з дітьми, ну, просто подивитися, теж самі відпочити. І весь той період, коли я там була, я собі думала, чи я можу таке щось зробити для цієї групи, яка в мене є. І теж я підійшла до Віки і їй запропонувала, щоб ми це щось зробили таке на нашому осередку.
І вирішили ми це робити так само з дітьми. Тобто, щоб це був такий літній табір, це було досить сміливо з дітьми, це дуже більше і важче, ніж з жінками, насправді. Більше роботи, більше ресурсів, але ми розуміли те, що дітям треба. Це дуже класні такі табори в Зарваниці, і діти просто, вони на восьмому небі, щастя, вони зустрічають там своїх друзів, вони, ну, там просто великий простір, є де бути, і дуже гарне таке Боже місце. Так що робимо такі виїзди літом з дружинами і з дітками, а серед року маємо такий ретрит суто жіночий. Тобто вже, ну, там хто маленькі дуже діти, то ми брали, але так що теж це потрібно для жінок, щоб, знаєш, трошки побути самою собою, хто має можливість залишити дітей і, знаєш, так 3 дні, а літом маємо 4 дні чи 5 днів, 4 ночі.
Які відгуки? От що тебе найбільше вразило з відгуків учасників цих таборів, ретритів?
Знаєш, я просто сама дивуюся, як ці ретрити відбуваються, бо я не можу сказати, що я дуже багато зусиль на то, ну, більше на збір коштів хіба йде мені сил. А так, то воно якось йде само собою, люди довключаються, хтось допомагає організаційно. І коли всі з'їжджаються, і воно, знаєш, так як щось відбувається, випікається в торт великий, виходить гарний і смачний. Тобто якось люди ніби зранені, і ті, що нам провадять, теж не особливо там зірки якісь, не знати цей, але глибоке просто середовище, тому що люди їдуть з відкритими серцями, і це будує дуже таку спільноту, і єдність таку, і відновлення, знаєш, дуже так відновлюються люди внутрішньо, фізично, і маємо дуже добрі такі відгуки про це.
Чи, в принципі, ці акції, заходи, вони є відкриті для всіх, чи є якісь обмеження? От, наприклад, глядачі, які нас дивляться, можливо, вони так само мають таку потребу, можливо, дивляться нас дружини військових, і вони розуміють, що потребують також такої підтримки, такого середовища. Чи можна до вас долучитися, і якщо так, то в який спосіб?
Наразі створена є Фейсбук-група «Ті, які чекають», і також є сайт, ну, то посилання на сайт я залишу. Ми зараз є в процесі організації громадської організації, вибачте, ми є в процесі формування громадської організації. Обмеження тільки по кількості місць, тому що, ну, ті табори, там, де ми проводимо, є можливість прийняти тільки 35 осіб. Тому ми, а є ще аніматори, люди, які проводять, тому є, ну, а ми з дітками.
Ну і теж зимою до 20 осіб. Вся інформація я закидаю в Facebook. Наразі я робила тільки одну цю сторінку, тому що немає можливості просто фізично вести стільки сторінок і то те все якось більш інформативно висвітлювати. Але хто хоче, той знаходить. Так що ви можете долучатися до цієї сторінки і, відповідно, отримувати вже таку якусь нову інформацію про те, що ми робимо. І ми теж ці заходи, про які ти сказала, я, можливо, не договорила, які робили для збору коштів, теж такі марафони, коли ми запрошуємо людей, робили такий онлайн-марафон. Це дуже теж крутий захід, тому що приходили теж телеведучі, наприклад, Тетяна Висоцька, різні такі відомі психологи. І ми робили такі онлайн-зустрічі, і це теж досить такі досить глибокі наповнюючі речі, теж військовослужбовці жінки, дружини військовослужбовців, пастори, волонтери, які служать.
Угу.
І це дуже крутий був такий, насправді, захід. І люди теж досить багато давали добрих таких відгуків, бо вже від цього теж наповнялися, хоч ми якби мали таку мету збір коштів, але теж робили це, знаєш, так, по серцю і глибоко, щоб це було, давало теж такий ресурс для інших.
Я думаю, що якщо нас дивляться меценати, які хочуть, власне, вкладати свої кошти в такі добрі справи, які робиш ти, то, думаю, вони теж можуть знайти тебе на Фейсбуку чи сторінку.
Я можу залишити посилання на банк, Монобанк, то ці кошти вже підуть на ретрити зимовий і літній, то який ми теж так собі мріємо, плануємо, щоб зробити такий ретрит з чоловіками. Тобто ми якось, я це так бачу, що чоловіки повертаються, і це така велика робота теж. Бо з чоловіками це ще більше треба залучати ресурсу, теж людей, які би їм могли послужити.
Угу. Як виглядає взагалі структура цього ретриту? Я так розумію, він має християнську основу, так? Але взагалі що відбувається в програмі? Що є в програмі цих зустрічей?
В програмі цих зустрічей маємо терапевтичні заняття з психологом. Діти поділені, це жінки. Діти поділені також на дві групи. Менша група просто бавиться, вони гуляють, бавляться, там, роблять кашу-малашу з того, що там є <laughs> біля джерела. Інша старша група, ті, які вже готові до того, щоб працювати і посидіти трохи більше, як півгодини, то вони мають заняття з арт-терапевтом і теж з такою нашою народною майстриною з Тернополя.
Угу.
Ну, цей раз було так, наразі ми не знаємо, як буде, кого будемо запрошувати, але теж дуже класно, бо вони роблять різні вироби, наприклад, ікону малювали цей раз вони малювали ікону, чи якісь різні такі заняття, де пропрацьовують свої емоції, тобто, ну, такому в лайт такий спосіб, якби їхній дитячий.
Ну і крім терапії, терапевтичних зустрічей, жінки мають теж молитву ввечері. Така молитва, типу в стилі ТЗ, трохи в стилі прославлення. Тобто це спокійна така музика, і де ми теж служимо теж жінкам. І маємо теж сповідь, літургію, ось так. Ну і вільний час. Тобто так, щоб було ще трохи вільного часу, більш так розтягнуто, щоб та жінка мала можливість побути з собою, теж з дітьми, бо не можемо все так дуже насичувати, аж так, щоб забагато не було.
Скільки ви вже провели таких ретритів?
Наразі провели 2 ретрити минулого року і цього року, і зимовий.
Угу.
І зимовий для жінок.
Які плани на майбутнє, окрім того, що робити для чоловіків? Я так розумію, що потреби вони зростають, і сам факт того, що таке існує, це вже є дуже добрим сигналом для жінок, які розуміють, що їм складно, але не знають, де знайти допомогу. Так що я думаю, що попит на такі заходи вони будуть тільки зростати. Чи ви маєте якийсь план розширення?
Ну, наразі ми не можемо, ну, тобто, стосовно самої групи, то ми приймаємо зараз групу, бо вона вже усталена, ми не можемо якби всіх, ми приймаємо тих, які вже були на ретритах. Ті, які вже знають нас, ми знаємо, так, щотижневі оці зустрічі, які ми маємо, то ми приймаємо тих людей, які вже були з нами, з якими ми знайомі, які знають нас, які розуміють, що це їм підходить такий формат роботи.
Це щотижневі групи, так?
Чи ми їм підходимо, бо це ж може бути, знаєш, ну, по характеру не зійшлися, як то каже, відчуття якось не то, так?
Угу.
Тому якось, якщо хочете долучатися, то слідкуйте за соцмережами теж і можете їхати на ретрити, з нами знайомитися і тоді долучатися також до групи. Хочемо організуватися в громадську організацію, і було б добре якісь грантові підтримки, от таке щось. Але ну, як десь Бог не знаю, як буде, бо теж не маю на все сили і час, щоб це все <laughs> осягнути і зробити.
Знаєш, може, нас дивиться якийсь менеджер, якому теж є на серці розвиток такого служіння, і він напише тобі на Фейсбук, що от я готовий взятися за організацію. Так що, можливо, це буде один з плодів нашої програми, дай Бог. Знаєш, Наталю, от я би ще хотів запитати таку важливу річ. От ти вже з досвіду спілкування з дружинами військових, на твою думку, яка така є найбільша потреба, одна, дві або три, які ми, як люди, котрі їх оточують, могли би відповісти на цю потребу, і як це зробити?
Ну, напевно, що в прості речі. Це допомога по дому, допомога з дітьми.
Таке практичне.
Практично. Практично.
Угу.
Ну і коли є моменти трудні, коли то чоловік не виходить на зв'язок, наприклад, це трудні моменти.
Або втрати, не дай Боже, то, ну, тут вже більше, так, про підставити плече, про молитву, про якусь таку опіку більшу, бо заопікуватися, бо жінка мусить якось так повернутися до себе, бо теж, якщо діти є, щоб, ну, могла теж подбати за це, але на перших порах якось допомогти з цим.
Якщо стосується дітей, бо діти, які ростуть без батька, ну, в сенсі не бачать батька, хоча вони знають, що батько є, що батько захищає їх, але все ж таки фізичного контакту вони з ним не мають такого, якби мали мати. От як можна цим дітям би було допомогти?
Ну, я не знаю, чи можна так штучно якось приходити, нав'язувати свою. Можна спробувати, звичайно, якщо ви десь там в родині є така людина, то можна, наприклад, якщо би хтось приходив до мого малого і просто з ним хотів провести час, то я не була би проти того. Тільки просто немає якби такої людини, ну, бо часу. Ну, і та людина, якій би я могла довіряти, скажімо, якій я знаю, що ця людина там якось не зашкодить чи не цей. Ну, це не значить, що всі <laughs> зараз мені мають бігти і бавити малого. Але ну, якісь моменти такі можуть бути. Тобто, ну, якось треба відслідковувати, мати чуйність, мати таке чуйне серце і тактовно, бо якщо забагато, то що забагато, то не здорово, кажуть, так, насправді. Ну, тобто, якось тактовно дивитися теж, ну, запитувати, чи можу, чи можу. І, ну,
І то, певно, стосується більше близьких родичів.
так, ну, тут про родичів, про якихось, можливо, хресних батьків, так, тобто це помічати і якось спробувати налагодити контакт. І, бо цей приклад чоловічий, він важливий. Ну, в нас є, наприклад, дідо, то він якось, воно, цей приклад чоловічий, він компенсовується. Але загалом просто всюди жінки, я жінка, в садку жінка, в школі жінка. Тобто це, ну, трошки є оцей момент, це трошки лякає, тому що, ну, ти не знаєш, <laughs> чим це обернеться, чим це може обернутися.
Угу.
Ну, тобто, ну, треба ж бачити, так, як бути чоловіком.
Я розумію. Наталю, ти знаєш, ну, це неймовірна робота, яку ти робиш, хоча я думаю, що з твоєї точки зору це виглядає, ну, роблю те, що можу і те, що треба, але насправді це є, ну, неймовірний приклад і того, як можна на локальному рівні своєму допомагати іншим, і це справді прекрасно і дуже подиву гідно, я би сказав. Ось, і знаєш, я би хотів ще запитати на завершення, щоб тебе про твою особисту дорогу, бо ми говоримо про твоє служіння, про те, як ти переживаєш цю розлуку з чоловіком, але я знаю, що ти би не могла цього всього робити, якби не твоя віра і не твоя зустріч з Богом. І якщо твоя ласка, поділися трошки тим, як ти зустріла Бога, як ти переживаєш Бога і як це дає тобі сили, власне, робити те, що ти робиш.
Ну, насправді це така довга історія, мабуть, для іншої якоїсь передачі. Я скажу тільки коротко. Я зустріла особисто, ну, тобто пережила якусь таку зустріч близьку з Ісусом, тоді, коли відчувала найбільшу самотність. Це було мені якраз перехідний такий вік від 12 до 13 років, і ми переїхали в іншу частину міста. І всі мої друзі, ну, тобто я ще не була така доросла, щоб якось тусуватися, ходити десь там поза домом. І ми переїхали в іншу частину міста досить далеко, і мені було дуже самотньо. На літо і тато мене в примусовому порядку записав в табір. І це був якраз християнський табір. Мені там було так самотньо, я не знала ні одної людини, вони кожен мали свою компанію, бо вони були з одної парафії, люди зналися. І я так, ну, мене якби пересадили в інше місце, і тут ще якби я зовсім взагалі, і ще я не дуже така була воцерковлена, це все для мене було таке трохи дике. Але там служили брати-редемптористи, які походили з такої молитовної харизматичної спільнотки, і вони запропонували прийти на молитву. Я пішла на молитву за зцілення, бо я мала там певні свої проблеми. І я тоді пережила таку Божу любов, що Бог мене любить, що я не є сама. І я йшла така щаслива. І люди мені, дівчата мені казали: вау, ти перший раз посміхаєшся. Я за той табір перший раз, бо я весь час плакала, десь йшла там, щоб мене ніхто не бачив, така була сумна ходила. І я йшла, ну, така окрилена, що Бог мене любить, і це мене. Оце така була моя зустріч, і от з цього часу вже стільки років.
Неймовірно. Наталю, дуже тобі дякую за твоє ділення, за те, що ти приїхала до нас в гості на цю програму. Дякую за твою сім'ю, за твоє служіння, за Павла, який вже багато років захищає нас. І нехай справді Бог вам допомагає, щоб ти в один день, скажімо, відчула всю ту повноту благодати, яку Бог для тебе приготував. І коли пройде цей час випробувань, щоб ти вповні насолодилася плодами свого служіння і своєї любові до чоловіка, до дітей, до сім'ї і до України. Нехай Бог тобі допомагає.
Дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що ця програма була для вас цінною. І якщо ви також бачите людей, які потребують підтримки, особливо дружини, діти, військовослужбовці, то ставте собі запитання, що я можу зробити. Можливо, ви також можете організувати щось подібне, що організувала Наталя, групи підтримки, або долучатися до цих справ, які вже є. Основне, не будьте байдужими. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.